Слава Ісусу Христу! Як ми вже чули багато Божого Слова, що Бог має для нас якусь мету і в сьогоднішній день, і в це зібрання, і в те, що сіється Боже Слово в наші серця. І в нього є мета, і загальна мета – це є, як каже апостол Павло, про церкву Ісуса Христа, що для того, щоб вона була там, в святих небесах, де є Ісус Христос, то Він для цього прийшов на цю землю, щоб взяти тіло, щоб потім себе віддати, щоб потім пролити кров, щоб церкву освятити, щоб церкву очистити, щоб церкву приготувати до зустрічі з Ним. І Він це робить і в сьогоднішній день. Те, що я роздумав у своєму серці деякі місця Божого Слова, роздумав через те, що десь в моєму житті це вже як пройдений шлях, а можливо ще щось є, чого я не бачу, то якраз, як і пастор молився на початку, то щоб Бог просвітлював наше серце навіть у тому, чого ми не бачимо. І Давид про це молився. Каже, покажи мені, Господи, чи часом я не є на якійсь небезпечній дорозі. І про те, що я хочу сьогодні говорити, каже нам Слово Боже, наприклад, апостол Яків каже, якщо в вашому серці, бачимо, ми чули, і сьогодні нам брат нагадав про цю проповідь минулої неділі, те, що є всередині. І каже апостол Яків, якщо є в вашому серці, і про що він каже? Якщо там є заздрість і сварка. І ось про це я хочу говорити, і назва моєї проповіді, може вона не буде така, ну, якось як послідовність з проповіді, але просто така назва ходить за мною, і воно не відчепилося. І назва проповіді «Проти заздрості». Отак двома словами. «Проти заздрості». І каже нам Боже Слово, що це є у приповістях є описано, що ось ця заздрість, вона як гнилизна. Яків каже, що вона гіркота, гірку заздрість, це гірка заздрість. То старий заповіт нам, щоб охарактеризувати ось цей негативний гріх, що він є як гіркота, як гнилизна. І я би хотів, щоб ми розглянули Деякі місця з Божого Слова, які показують нам, наскільки цей гріх є страшний, наскільки він є, може просто мучити людину і має з собою негативні наслідки. Негативні наслідки. І ми можемо із Писання пригадати, коли, наприклад, про Ісака є описано, що заздрили йому филистимляни. Але коли поглянути весь контекст, що цьому передувало, то настав голод в цьому краї. Інший ще, як був за часів Авраама, Авраам в Єгипет ходив за там час того голоду. І десь, може, Ісак помишляв, а чи би в Єгипет не піти. Але Бог сказав йому: не ходи в Єгипет, залишися в тій землі, оселися в ній хвалево. І він залишився. Це була филистимська земля на той час. Він прийшов в терени цього царя, Ахімелеха, якщо не помиляюсь. І він посіяв, і Бог його благословив. Там написано, стократно зібрав. Стократно зібрав, і написано, і збагатів цей чоловік. І багатів, і багатів, аж не став дуже багатий. І було в нього там череда кіз, там, овець, товару, рабів. І заздрили йому филистимляни. І ця заздрість проявилась у цьому, що вони до нього приходять і кажуть: ти зробився багатий, ти зробився сильний, йди від нас. І він пішов. І він пішов. Правда, вони потім прийшли, там мир з ним укладали. Але ось ми бачимо картину, що ось те, що Бог його благословив, люди сприйняли це як проти них, як проти них. І в них появилася заздрість, і вони його прогнали. Це суспільство. В суспільстві так є. Так є. І ми побачимо, хочу, щоб ми побачили із Писання, що народжує це. Це ми поглянемо ще на одне місце Слова Божого. Нам Писання про це говорить. Які відносини у суспільстві ось народжують цю заздрість. Також вона може проявлятися і в сімейних відносинах. І дуже яскравий приклад для цього є сім'я Якова. Так, ми не будемо зараз зупинятись на десь помилках Якова, але щоб підмітити ось цей момент, що воно народилось там в серцях. Так, є написано, що Яків виділяв Йосипа між іншими синами. Так, він його любив більше, там так Біблія і говорить, бо це був син його старості. І він йому навіть одежу таку іншу подарував, таку квітчасту, таку яскраву, яка відрізнялася від одеж, його братів. І вони його не любили. Брати його не любили. Там каже Слово Боже, навіть зненавиділи його. А коли Бог ще дав йому дар, ось цей, навіть там ще не сказано про дар, там про сни, просто Бог давав йому сни. Це були пророчі сни. А Йосип по своїй такій дитячій наївності, він відкривав ті сни. Він говорив братам, батькові говорив ті сни. І написано, і заздрили йому. Це є в першій книзі Мойсея, 37 розділі. І заздрили йому брати його. І ми знаємо, чим закінчилася ця заздрість. Вони взагалі хотіли його вбити. Вони взагалі, настільки воно там накипіло, наскільки воно там зробило ось таку негативну роботу, що вони планували його вбити. Один брат заступився і продали в рабство. Більше я хочу зупинитися на ще одному персонажі, де, каже нам Боже Слово, 1 Самуїла, 18 розділ. Ми вже чули сьогодні це якби продовження цієї події, де вже брат нагадував, перед тим, як зустрітися з Голіафом, він прийшов в цей стан. І, звичайно, як батько послав Давида нести ось цю передачу братам, воєначальнику, то Давид ще, мабуть, не мав в планах щось там з кимось воювати. Але коли він прийшов в табір, коли він прийшов в стан, коли він побачив ось цю всю картину, що цей одноборець Голіаф, він виходить вже, і десь, напевно, це був 40-й день, тому що написано 40 днів він так виходив. 40 днів він так кричав, 40 днів він так зневажав Бога і ізраїльські полки, і ніхто не міг йому протистати. Ніхто. Ні полковники, ні лицарі, ні сам Саул. Ніхто не міг. Ніхто. І ось коли прийшов Давид, він це побачив, і там щось в його серці запалилось, щось там почало робитись, і він пішов. Він пішов. Навіть Саул хотів його там одів в свою броню, але він каже, я в тому не можу, зняв. І так, як він знав, так, як він вмів, так, як він на медведя десь там і лева нападав, вириваючи ось цю овечку з його пащі, так він і поступив з Голіафом. І коли сталася перемога, тут 18 розділ про деякі речі нам описує, 6 вірша. «І сталося, як вони йшли, Коли Давид вертався, побивши филистимлянина, то повиходили жінки з усіх Ізраїлевих міст, щоб співати та танцювати назустріч царя Саула із бубнами, із радістю та цимбалами. І викрикували ті жінки, що грали, та й казали: «Саул побивав свої тисячі, а Давид десятки тисяч свої». І дуже запалився Саулів гнів, і та річ була неприємна йому. І він сказав: «Давидові дали десятки тисяч, а мені дали тисячі. Йому бракує ще тільки царювання». І від того дня і далі Саул дивився заздрісним оком на Давида. Дивився заздрісним оком на Давида. Ось це ми можемо собі просто якось трошки уявити цю картину. Де воно народжується, звідки воно береться, чому воно є в серці людини, ось чому воно приходить. Ми вже бачили з одного прикладу. Це відносини між людьми, це, звичайно, побутові в суспільстві. Хтось щось більше має і хтось буде заздрити. Комусь від того буде боляче, комусь від того буде гірко, хтось буде нещасливий від того, що хтось щасливий, правда? Яке це зло? Це зло, і воно десь там всередині, і воно не то, що всередині десь там людина приховала, ніхто воно буде проявлятися. Якщо його не викоренити, якщо ось з нею не боротися, то воно буде проявлятися. І Саула воно проявилося. Так, звичайно, ми поглянемо в його життя, там було, передували інші події. Так, він був помазанець Божий, так Бог його поставив на царство, так на нього злинув Дух Божий. Він мав благодать Божу, він мав благословення Боже. Але через те, що він про це не пильнував, він це втратив. Він перестав слухатися Бога, і помазання відійшло. І, звичайно, що з Голіафом він не міг вже боротися. Не міг боротися. Але є ще момент зупинки. Є ще момент зупинки. Ну, спіткнувся, хто не спіткається, хто не падає, хто не согрішає. Але є момент зупинки і вернутися назад, і шукати Бога. І ось цей момент теж був йому даний. Ну ти ж Голіафа не переміг, ну то віддай ту честь. Ну віддай. Ну ти тисячі переміг, а десятки тисяч Давид. То віддай йому цю честь. Ні. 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 І що сталося? І з того часу і дальше, і дальше. І можна сказати, до кінця його життя він заздрістю, яка переросла в ненависть, яка переросла в вбивство. І скільки раз він хотів вбити Давида, два рази списом у нього кидав, Давид тікав. Ось цю історію ми знаємо. Але ось на це я хочу Звернути увагу, наскільки це є пагубно, наскільки це є недобре для цієї людини, яка ходить з цією заздрістю. І саме це виявлення Божого Писання, що це є гіркота, і саме виявлення, що це є гнилизна для кісток, ми можемо просто собі уявити, от якби замість кісток там була гнилизна, ну що може робити людина? Вона буде просто в ужасному стані, вона буде просто фізично в жахливому стані, вона просто буде в ніякому неспроможному стані жити, працювати, радіти і щасливою бути. З нею цього не буде відбуватися. Ось це наскільки пагубно. Чому я це все так, ті приклади так детально, і багато масу ми прикладів можемо знайти. І про Каїна це те ж саме, що вбив Авеля, хоча там не написано заздрість. І інші місця написано, що Ісуса Христа через заздрощі видали. Багато ми можемо в Біблії знайти місць, які нам показують ось про ці відносини. І Еклезіаст, це мудрий чоловік, який багато приповісток написав. Ну, каже Боже Слово, що він був, Господь казав, що він йому дає цю мудрість, він був дуже мудрий чоловік. І в книзі Еклезіаста, в 4 розділі, є таке слово. І ми поглянемо, що всякий успіх і труд учинку викликає заздрість. І це марнота і ловлення вітру, висновок зробив Соломон. Всякий успіх і труд учинку, які діються під сонцем. То людина якась має успіх. Людина має вчинки добрі. Людина має благословіння, чи то матеріальне, як ми про Ісака чули, чи це духовне, яке ми чули про Давида. Він мав велике благословіння. А в когось це може викликати заздрість. Це проблема. І хотілося б таке місце, воно якось, воно там заздрість слово не вживається, але я його назвав тест на заздрість. Такий, чи воно проявиться в нас, чи вона у нас є, чи її немає. І давайте ми поглянемо місце Божого Слова, 1 Коринтян, 12 розділ, 26 вірш.
12 розділ, 26 вірш. Там описує апостол Павло про відносини в церкві як на організмі тіла. Каже, що там члени один одному потрібні, різне діяння членів є. І ось він в цьому вірші робить такий, якби, ну, якийсь як висновок трошки. І коли терпить один член, то всі члени з ним терплять. І коли один член пошанований, то всі члени з ним тішаться. Плачте з тими, хто плаче, і тіштеся з тими, хто тішиться. Радійте з тими, хто радіє. І ось тим можна провірити, ось таким словом можна провірити себе. Чи я тішуся з тим, хто тішиться? Мається на увазі про церкву, мається на увазі про спільноту, мається на увазі про братерство. Чи я тішуся з того, якщо комусь добре? В будь-у якому випадку, чи матеріально, чи фізично, чи духовно, в будь-якому випадку. Якщо я тішуся з того, що комусь добре, ну, можна сказати, нема проблем з заздрістю. Можна сказати, нема. Хоча треба пильнувати. Кожен день треба пильнувати, як і на рахунок, просто в когось може бути ця проблема, тому що він її мав у житті минулому. І це проломини в стіні, які треба молитвами, молитвами, молитвами закладати. А у когось іншого була якась проблема. Не було проблем з заздрістю, але зато щось інше було, яке теж треба закладувати, закладувати ті проломи молитвами. Отже, якщо ми можемо радіти з тим, хто радіє, слава Господу. А якщо комусь добре, а якщо хтось має більше, ніж я, а якщо хтось благословенніший більше, ніж я, якщо хтось щось має, ну, будь-якому, чи душевно, чи духовно, чи фізично більше, ніж я, а мені від того погано, оце якраз і проблема. Це якраз це світло, яке пробивається в наше серце, яке хоче сказати, ось там воно лежить. Світло якраз показує, що лежить в темряві. Якщо просвітило світло, і воно показало, що воно там є, мені погано від того, що комусь добре, або комусь погано, а тоді мені добре. Воно там лежить. Тоді воно там лежить. Що ж бути?
Якщо воно там є. Вихід один, як і з кожним гріхом. Як і з кожним гріхом. Покайтеся, каже Ісус Христос. Покайтеся. Покайтеся і віруйте в Євангелію. І каже нам Боже Слово, що відкинути. Апостол Петро простими такими словами каже в першому посланні, другим розділом, каже з усього іншого, і там про заздрість перечисляється, і каже, відкиньте це все. Тобто це можна відкинути. Так, нелегко відкинути, коли людина довго в ньому пробувала. Коли вона не тільки це думки були, а десь же і слова, а десь же і а ото, а чому так, а то. Це вже нелегко, але можливо. Але можливо. І знаєте, на закінчення каже нам Боже Слово, це є 1 Тимофія, 6 розділ. Великий же зиск то благочестя із задоволенням. Бо ми не принесли в світ нічого, то нічого не можемо і винести. А як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо із цього. Ознака, що людина вільна від заздрості, це коли вона задоволена, вона щаслива. Колись Ісус Христос при закінченні свого земного життя спитав учнів, чи вам що бракувало? Вони кажуть, ні, Господи. Ні, Господи. Чому не бракувало учням? Що вони мали? Що вони мали? Вони ходили за вчителем. Що вони мали? Бувало, колосся розтирали. Що вони мали? Вони мали Господа, а з ним мали все. Так, нам потрібно їсти, пити, працювати, сім'ї, турботи. Так. Але чи ми задоволені з того, що маємо? Писання нас хоче навчити бути задоволеним найменшим. Найменшим. Це є потребності людини. Вона хоче їсти, вона хоче пити. Якщо того не буде, одягнутися, тепло. Якщо цього не буде, вона автоматично не буде задоволена. Але каже Слово Боже, якщо ви це маєте, то чи ви є задоволені? То чи ви є задоволені? Так, хтось має більше. Це вже другі відносини, це вже з Господом відносини. Якщо хтось має більше, а я не маю, то що мені заздрити? То що мені через то мучиться? Я маю Господа. Дуже є гарне місце, записано в приповісті, я не буду його шукати. Там один чоловік Божий, я думаю, що це не Соломон, а там іншому ця притча належить. І він молився до Бога так: Боже, Не дай мені бути бідним, убогим, щоб я часом не пішов красти. І не дай мені багатства великого, щоб я не загордів і не сказав, а хто є Господь, я все маю. Корми мене хлібом для мене призначеним. Як є добре, брати і сестри! Як є добре, тоді приходить повне задоволення. Тоді приходить повне щастя. Ти щасливий, ти дитина Божа, ти дочка Бога Всевишнього, ти син Бога Всевишнього через Ісуса Христа. Ти маєш насліддя в небесах, ти багатий, ти маєш життя вічне. І тут на землі ти маєш те, що потрібно. Те, що потрібно. І яке це є щастя? Мати ось це задоволення. Це приносить таку внутрішній спокій. Ти тоді не переживаєш, як хтось має щось більше. Так, ми можемо собі задавати запитання, а як можна, а чи чесним шляхом, а чи може людина бути багатою. Звичайно, це філософії багато є. Але чи наше щастя є, чи наше серце є задоволеним, чи ми є щасливі від того, що ми є діти Божі і від Нього маємо все, що нам потрібно. Хай Бог благословить. Якщо хтось побачив, якщо хтось десь в своєму серці, може, має проблему з цим, може, має боротьбу, то вихід є. Вихід є в світло, засвічувати світло, вимітати хату, виносити непотрібні речі. І каже нам Боже Слово, тоді кров Ісуса Христа очищає нас від усякого гріха, в тому числі і цього. Хай Господу буде слава навіки. Амінь.